Ще не новий рік, але вже 15 грудня. Тобто залишилось менше тижня до зимового сонцестояння. А потім день буде ставати кожен день, кожного дня довшим. І рослини відразу це відчують, і нам про це розкажуть. І настрій у нас поліпшиться. А поки що хтось мене запитував про структурні дерева в саду, з чого складається мій сад в цілому. Влітку цього неможливо побачити, тому що весь час дивишся під ноги, хто чим захворів, хто як ся має, хто як ся почуває, кого треба підживити, кого треба полікувати. І тільки взимку, коли нема чого робити, виходиш в садочок і бачиш сад в цілому, з чого він складається. Отже, плюс – це все зелене. Зараз я стрясла, зняла сніг, де могла, з туй, тому що він зламає. І я бачу зелені туї, які <laughs> додають настрою. Я бачу структурні дерева, наприклад, маленьку магнолію, блюз. Вона своїми вітами на рівні очей додає краси і бруньки на рівні очей. Гліцинії. Можна побачити їх виткі стовбури. Влітку якось не до них. Гліцинії хоч і дають багато бруду, багато оцих листочків, які опадають восени, але взимку ці висючки, ці стовбури, це все класно. Велика магнолія. Теж структурне дерево. Далі шари з тисів, самшитів, огорожа з туї. Там є і смарагд, і брабант.
Туя жовта, зараз вона зелена. Тут маленькі туї, які були посаджені, коли я якось схаменулася, що взимку мені дуже сумно дивитися з вікна, що я нічого не бачу красивого. То я швиденько понасаджала маленьких ялиночок і туй, але вони ще зовсім малі і їм ще потрібен час. Трава, просо, блакитне просо, ось воно так упало художньо вниз. Мені подобається це. Світла немає, тому повітря не йде в озері. Що далі? А ось дуже цікава рослина, яку я побачила вперше, коли прибирала сніг. Оця ліріопе Monkey Grass, трава обізян. Ось так вона свічки свої тримає всю зиму і буде тримати до весни. Були квіти сині, а тепер свічки. Я нічого не можу сказати про жовті сосни. Вони у мене різних сортів тут є, але вони щось не дуже жовті. Я не знаю, більше сонця у мене немає для них. Юпі. Оця сосна мені подобається на штамбі. Вона була зовсім маленькою куплена і ось посаджена неправильно в газон, але ось вона така підв'язана, тримає красу. Великі ялинки з лісу. Вони були посаджені, коли діти були маленькими, і ми ходили з ними в пущу по гриби. Гриби не знаходили і верталися з малюсінькими-малюсінькими саджанцями. Ось вони посаджені. Виросли разом з дітьми. Ну і те, що охороняється сімейним законом, тобто моїм чоловіком, оце дерево, горіх, на який я точу око, тому що з нього ну ніякого проку зовсім, але воно дуже-дуже красиве. Мабуть, воно росте тут з 50-го року, коли створилися сади. І виростити таке нове дерево я не зможу. На прикладі цього горіха я зрозуміла одне просте правило. Якщо ви хочете мати в саду красиве дерево, його не можна різати, треба дати йому волю. Ті горіхи, які ріжуться на садах, вони мають якийсь скалічений вигляд. А це дерево, воно таке монументальне.
Класне дерево. За ним теж слива у сусідів, горіх, які теж знущанню не піддавалися і ростуть так, як їх посадили. Блакитна ялинка, яка переді мною, це перше дерево в цьому саду. Воно першим було привезено з Польщі колись моїм чоловіком. Для мене була це несподіванка, чому його так пробило на красу. Ми ще зовсім нічого не тямили в цьому. І я пам'ятаю, як він її привіз десь в листопаді. І вже в грудні ми топорами вирубували землю і саджали цю ялинку для того, щоб вона не пропала. Потім ми дізналися, що так і треба саме в грудні саджати хвойні дерева, щоб навесні вони мали змогу підтягнути стільки води, скільки їм потрібно для того, щоб укорінитися. Красиве павутіння дає барбарис. Троянди я не обрізала, і тому зараз, 15 грудня, ми можемо побачити отакі квіти. Зимові троянди. Яблуня. Ну і кущі. Кожен кущ має свою структуру. Лімонник, ось такі кудлаті кудрі. А тут томати, які я не обрізала, і так вони лишилися гірляндами на зиму. Такого не треба робити. Просто так сталося. Отже, 15 грудня я ще можу милуватися ось такими кульками томатів мерзлих. Актинідія. Класна рослина. Вона і красива, і створює тінь швидко, і справжню тінь влітку, і затишок.
Тут спить гортензія, два куща. Укрита двома шарами тканини. Для чого двома шарами, ще раз повторю, не тому, що їй холодно взимку, а тому, щоб вона не прокинулася з першими променями сонця і тепла в лютому. Тому що якщо прокинеться, то буде біда. Пагони померзнуть. Видно все, на що не звертаєш уваги влітку. Видно навіть птаха, на якого я жодного разу не звертала увагу влітку. Він відлякує горобців та шпаків від черешні. І зараз такий одинокий висить, вкритий снігом. Ну, на цьому все. Дякую вам за те, що були зі мною.